Всім привіт! Зараз ми біля хати. Сьогодні готую такі напівфабрикати для бичків. Це вже понамелював, понамішував їм, по 20 кг у мішку виходить. То це виходить 20 кг вранці, 20 кг ввечері на 10 бичків, що там у нас. Але роблю раз у 3-4 дні такий перерив. Наприклад, вечором не даю комбікорм, тільки даю або силос, або вже сіно. Зараз ще трохи домелю, поки, знаєте, такий я пильний. Ну, а по раціоні так само йде. Зараз виходить, відважую 17 кг намеленого, що є там, а далі вже кілограм соєвої макухи і 2 кг соняшникової макухи. Перемелюю одну і другу макуху на млин. Ну, можна було б так давати, вона така не дуже крупна, але я перемелюю так, мені якось воно до вподоби. Сьогодні трохи я покуховару тут, ну, заодно січки наріжу, завезем. Це, що я намелене, то я його викину. Не викину. Виберу з млина. Вже закінчили, соняшникова макуха немає, щоб домішувати. Зараз виходить приблизно, отут виходить десь половина якби качанів кукурузи, перебитих серцевинами. Ну, знаєте, Леся щось там ламає. Воно, знаєте, трохи виходить, можливо, бички і гірше ростуть, але воно набагато якби дешевше її виростить. У нас виходить 40 соток було, у нас 33, батьки віддали, можливо, 10. То нам її хватить і хватить. Тут і там. Зараз одного мішка візьму. Ну, наприклад, 40 соток зернових посіє, там, чи ячмінь, чи овес, чи пшениця, то набагато менше по об'ємі буде. А так воно. Отакі качани. Кормимо, ростуть і все. То, знаєте, на кукурузу потрібно таку більшу ставку робити, тому що силос добре і качани добре. То на той рік посіяв, можливо, гектарів 2-3 кукурузки. Вже я користуюсь совком таким. Так, це все. Так, першим ділом макуху перемелю.
І отака вона виходить. Як пахне халвою. Коти прийшли погрітися. Не дуже зараз млин теплий, коли мелю овес, то він так трохи важче мелиться, то тоді тепліший. Зараз перемелюю качани, оце той мішок висипав, що приносив. То виходить мішок качанів і мішок пшениці. І вся любов. Поїхали.
І так перебиває. Зараз трохи сітка крупніша стоїть, вони ще сироваті. От і все.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми ще наріжемо січки. Коля так як приступає, як починає заготовляти комбікорм, січку, щоб так на тиждень вистачило приблизно. А там вже ще коли ще виділимо час, щоб так заготовити багато.
Ти ж як голубці готовиш теж ж зараз?
Я ж як голубці готовлю, каже Коля, то теж замішую багато, щоб ото раз, то голубці надовше вистачає, ніж ти, Коля, підготовляєш. Я як роблю голубці, то на кілограм добрий рису, щоб вистачило на пару разів стушить. Бички ростуть, вже тут пораються хлопці по пару разів на день. <laughs> Я кажу, ви вже бичкам порались, занесіть на собаці їсти. Да котам. І поять бички, беруть собі, наливають там води небагато, щоб їм скільки носить. Біляш уже привик.
Знаєш, що я забув сказати?
Що?
Вітаємо вас у нас.
Коля забувся сказати, що вітаємо на нашому каналі. Я кажу, <laughs> ти якщо починаєш говорити, зразу кажи, що вітаємо на нашому каналі.
Треба вітаємо вас у нас.
А вас у нас, ну давай так. <laughs> Коль, ти що, вже починаєш сердитися чи що?
Да. Грабельки ти не брала?
Ні?
Я принесу.
Кс-кс-кс.
Приступаємо.
Приступаємо, включай. Я буду відкидати.
Треба, щоб зачепитися, щоб не намотало.
А щоб не закрутилось?
Пропало світло у нас, то січки так багато не нарізали. Думали трохи більше, а вийшло менше. То почекаємо пару годин, якщо ні, то поїдемо так. Тут на відео так колесо все виляє на січкарні, але сам шків, де ремінь стоїть, то більш-менш трохи вирівняний. Я тут поставив такі проставки, тут виходить на нуль до самого колеса, а тут на цих болтах, де гайки, де шайби попідложував. Це виходить профіль 1,5 на 1,5, я одну стінку вирізав, так його кільцем загнув на станку. Такий саморобний шківок. То нічого, працює, ремінь не злітає. Наші беги вже прийшли. Ми замовляли такі. Думали сьогодні пару тюків порізати, щоб так трохи більше. Я на світло покажу, яка тканина. Рекомендували, як би краще замовити беушні з-під селітри. Але це нові, вони такі не дуже дорогі, то отакі грубі. Ви знаєте, опа, і світло є. Зараз будемо продовжувати. Знаєте, можливо, і на зерно будуть такі добрі нам ставити, тому що ми в мішках більшість так зберігаємо. Те, що не вміщається по засіках. Беги — це ж є фабрика. То знаєте, ми це купляли отакі сині брезенти, там, де підстелять чи щось накривати, то мені здається, можна було їх замовити, щоб вони якось пошили такого більшого із такої тканини. Вона, бачите, така грубша. Ну, це зверху читається зав'язка, як вони називають її, щоб була можливість зав'язати. То це, мені здається, трохи краще і довше прослужить, аніж сині звичайні. Так, пробуємо ще раз. Трохи реверс зробимо, щоб не було важко зразу.
Вже Коля загрузив, зараз будемо їхати. Січки нарізали.
Того мішка там
<laughs> Того мішка там 20 тюків як мінімум влізе, якщо цілого. Вже ми приїхали до бичків. Зараз Коля ще погрузить пару тюків соломи по дорозі. Все робимо по дорозі. Тут у нас зберігається солома.
Вистачить?
Не знаю, тобі видніше, чи вистачить, ти все її береш.
Вистачить.
Вистачить, пра? Думаю, що так.
Так, дай я зараз, бо я скину, попробую.
Щоб з самого верха попадали. Ну, я думаю, що вистачить, там ще багато, та ще і в ту сторону ж далеко до стінки. Тут так добре, суха.
Хлопці не взяли, хай відповіла, поскидали.
Хлопці, що поскидали, вони хотіли, але ми кажемо, там трошки будемо довше.
Наша літня робота.
<laughs> Наша літня робота, все сюди возили. То добре, що було що возити, а зараз брать. Така вона тут суха.
Можна і без сіна, вони так будуть.
<laughs> Можна і без сіна.
Так дивляться на нас. Йдемо де зайдемо до бичечків наших. Зараз першим ділом почищу трохи біля їх, трохи ми це рановато приїхали. Коли до вечора, то більше є що чистить. Трохи наведемо невеличкий такий порядок. Лесь, ти з кабачка сам більше знімаєш.
Він самий гарніший.
Ну. Гарний такий.
І спокійний, мені здається.
То це ми обрали у червні, то ще поки до червня, щоб рік у нас був би, то буде гарний біцьо. Так, добре, йдемо. Йдемо зараз візьмемо тачку. О. Модник наш. Тут, знаєте, така робота, яка не потребує якогось там вміння. Потихеньку кидай, вози. Та й все. Ну, але зараз сухо. Я так тирсу під їх кидаю, то воно не дуже мокро. І ще рано приїхали. Дано, Сімпсон.
Коли, знаєте, ще не прив'язали, я так думав, сапкою чистить, щоб все по максимуму забирати. А воно так не виходить. Бо якось ще раніше ніколи так не тримали на бетоні. Вдома у нас на землі, то там трохи упитується все в землю, а тут то я таке, яке грязніше солому забираю, а там оставляю. Так вони хоч трохи якісь сухіші виходять. Бо коли все забирати, то Кирил насварився, і так свариться, каже, що ноги грязні у бичків.
Що в їх з ногами?
Ну, тоді прийшов, каже, що в його з ногами. Вони привикли, що вдома або тут гуляли, да були чисті, коли гуляють. Зараз так не виходить уже. Ну, така робота. Нема зараз. Треба ближче до вечора приїхати. А тоді отак під кожного бичка по лопаті тирси такі невеликі. Воно виходить, що сухо, і тоді їх. Такі вже гарні високі. Вон Сімпсон.
Ну, тут можеш походити, бо там не міг колись походити.
Ну, грязні, нічого. Ви знаєте, якось писали нам, що оці крайні, ну, цей крайній бичок, що ми казали, що він гарно їсть більше, то писали через те, що йому холодно. Ну, якби прохладніше, як усім. То якось тоді зразу, я так думаю, хто за невже там так його дує біля стіни. Але зараз замічаю, що цей крайній також більше їсть. То, можливо, це і правда. Так, по лопаті.
Для бичків приблизно один тюк у день йде, то це також буде запас такий на тиждень. На пару днів. А потім, коли ще, по дорозі, як ми кажемо, правда?
Так, сіно туди.
Сіно в другу сторону.
Добре, знаєш, коли є заготовлене все.
Коли є заготовлено, то добре, що є де брати.
Угу. Подавати їсти, то простіше про все.
Сіно то вакше тюк був, тако як возили, а солома то набагато легша. Суха така, аж пахне.
Ну.
Поїли, то треба, щоб лежали, а вони що роблять. Ви теж вдвох. Сімпсона не чіпають, він собі стоїть, де відпочиває.
Він, можливо, самий великий.
Самі великі, де не хочете його. О, Рижик як був у тому хліві, то і тут також такий.
Ну, а зразу нічого так, був спокійний, коли прив'язали.
А зразу такий чемний, як прив'язали, і скажи, ми ж думали, даремно наговарювали на його.
Угу.
А він о, що робить з рабчиком. Тож їм треба щось робити цілий день, чи тільки стоять.
Я роботу я забрав.
Роботу забрав. Нічого, така робота буде і завтра, і післязавтра. Що Ярик просився позамітати. Знаєш що, Коля, отут набагато легше ходить, ніж вдома. Вдома так, здається, вони так близько, а тут є місце,
Я теж люблю, коли свободно.
щоб свободно було, да.
Угу. Ну тоді. Ну, є настрій працювати, коли так гарно.
Є настрій працювати.
Угу.
Ну все рівно, що так бичок далеко собі робиш все, що можна он до лопати розвернутися з граблями.
Ногою? А ти завжди кажеш, що вони не б'ються назад. Білки я не бачила. А от. О, бачиш, Коля, тут хоч можна прийти, погладити його, побачити, поміряти. А то там росли хто як, хто більше з'їв, хто менше, а тут все рівно ж пропорційно. Хай там, які там в одну сторону захватить, трохи в другу, коли їсть. І знаємо, що ніхто нікого не обіжає. Як був в тому хліві, трошки покульгував, а потім перестав, таки настроївся.
І геть так стати міг.
Може, він ногою вдарив об стінку. Ми так думаємо, або може другий бичок. Тут, мені здається, це саме менше коло стінки, ні?
Дожене.
Дожене. Все, виходимо. Хай лягають. І солому позбирають. Теж щось переберуть.
Вони їдять.
Солома овсяна.
Ось. Буде фарш.
Фарш? <laughs> Ні.
Отакий виходить догляд, коли вони на прив'язі. Ну, це, правда, було мало що чистить. Навіть тачка не повна, буває тачка або дві, як коли. Але так, тоді зразу, знаєте, якось так не міг приловчитися. Зараз вже трохи оставляю більше соломи, тут так не мокро виходить у їх, і тирсу підкидаю. А тоді зразу, коли сапачкою вчищав, то так, як у калюжі лежали. А так, яку грязнішу забрав, да і все. Нової трохи підкинув.
Он з поїлки якраз воду п'є. Ви знаєте, для нас це таке ноу-хау, хоча їх використовували ще далеко-далеко і давно, так сказати. Але поки що дуже добре. Не ламаються, бички п'ють. І п'ють, коли вони захочуть, а не коли я захочу їм дати води. Бо часом буває, коли влітку чи на полі, чи ще щось, не буває так по режиму, щоб стабільно їм води. Так, коли захотіли, попили, полежали, поїли, та і все. О, якраз зробили такий водопой собі, он ще один.
Добре чути, хто п'є.
То для нас таке ноу-хау, от, хоча вже їх використовують, можливо, яких років 50 чи ще більше. Ну, нічого, спробували, ти поки що подобається, будемо бачити. На крайній випадок тоді, якщо ж якісь там проблеми будуть із насосом або з бочкою, то я думаю, можна буде поставити такого єврокуба. Дивіться по висоті, або на тому коридорі так повище, ані то з самого верху <clears throat> і пінопластом його утеплить. І щоб воно просто накачувати воду у єврокуба, тоді з куба, щоб самотьок вона йшла б, продавлювала б самі поїлки. Ну, це якщо будуть проблеми. А можливо, воно буде все добре. Не знаю, Леся каже, що якби гарніше погрубшали, коли на прив'язі, аніж там бігають. Знову біля кабачка став. Не буду <laughs> зіркам. Добре, дякуємо всім за перегляд. Будьте щасливі.